Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителів прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивство та муки, чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
І давайте просто з'єднаємося умовно між тими буремними роками, коли Богдан Горинь і В'ячеслав Чорновіл, і всі наші колеги старші сиділи по тюрмах, багато хто загинув. І ось тепер можемо відчути, що вони боролися не дарма, що вони боролися задля того, щоб зараз ми були як мінімум ось в цьому колі. А крім того, давайте згадаємо про те, що сьогодні у нас зібрана вся Україна, всі регіони, Західна, Східна, Південна Україна. І хай не кажуть те, що ми такі різні, тому що коли ми разом, ми велике, потужне, сильне українське поле.
Знаєш, мамо, я ще тримаюсь, караюсь, мучаюсь, але не каюсь, якщо не я, то хто? Зайве питання. Для нас це не проста війна, це визвольні змагання.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Людей женуть на схід, немов худобу, принижують, щоб знищити людську подобу.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа.
І захиститися у цих людей нема ніяких шансів.
Амінь.
У них одна надія на повстання.
Господи Боже! Благослови нам цю поживу, аби у користі спожили. У працях наших Ти додай нам сили, аби Тобі та Україні вірно ми служили. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. По молитві.
Пройдуть роки, земля загоїть рани, залишаться в живих поодинокі ветерани, а скільки тих, що не прийшли додому, лежать в своїй землі в могилах невідомих.
Поволі наші сили тануть, і всі ми знаємо, що в цій війні з чужими поки що програємо. Хай перемоги наші порівняно малі, та головне, що наш народ лишився на своїй землі. Ніхто не знає, хто я, ніхто не знає, де я. Тіла загинуть, житиме ідея, а наші душі тут, в рідному.
Численних політичних опонентів спалити прапор компартії закінчується короткою сутичкою між представниками різних ідеологій.
Комуністичною партією між правими і лівими відбулася сутичка. Зібравши прес-конференцію по гарячих слідах, патріоти заявили, їм не сподобалася ані назва акції «Ющенко, чемодан, Америка», ані її мета. За словами правих, комуністи намагаються розгойдати і загострити ситуацію у державі.
Которые американцы принесли мир. Нет такой страны. И даже больше можно сказать, как только появляются американцы и натовцы, в этой стране наоборот усиливается борьба, потому что народ воюет теперь уже и против НАТО тоже, и против американцев.
Невдовзі серед мітингувальників пожвавлення. У їх рядах опиняються юні представники Народного руху України з листівками. Кажуть, хочуть розповісти правду про нас.
Радянські стереотипи живучі.
Якщо взяти саму суть, де ж люди живуть краще? На пострадянському договорі, чи на території так званого Ташкентського договору, чи на території, де діє НАТО? Безумовно, що на території НАТО.
Плач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Тече сльоза, прорюючи зморшки, і мама молиться, хай поживе ще трошки. Вже так давно не бачить сина свого, і шепоче.
A to nasze gugu, Boże, ty rozumiesz. Małe modli się najlepiej, duże modli się jak umie.
Отут же порнографія. Руки? Ні, обнімайтеся один одного.
Nam swoją mamę, nam tatę swego, niech spróbują tak jak dzieci modlić się do niego. Niech spróbują tak jak dzieci modlić się do niego.
Чота до...
Рухайся з нами!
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 Рухайся з нами! Ти рухаєшся з нами?